Вітаємо вас на каналі Енергія Світла. Багато з нас у своєму житті переживають моменти, коли здається, що удача від нас відвернулася. Але що, якби ключ до цієї зміни ситуації лежав у наших власних руках? Що таке невдача? Ми часто інтерпретуємо серію невдач як відсутність удачі, але спробуємо подивитися на це з іншого боку. Можливо, це сигнали від Всесвіту або результат наших власних дій і переконань. Всесвіт іноді посилає нам усілякі перешкоди на шляху, щоб сприяти нашому зростанню і розвитку. Ці випробовування можна сприймати як шанс побачити приховані можливості та навчитися долати труднощі, розкрити свій істинний потенціал. Уроки невдач випробовують нашу стійкість, терпіння та здатність до компромісів, розвиваючи наші особисті якості. Вони можуть допомогти виявити наші слабкі сторони та спонукати до саморозвитку і самопізнання. Однак не менш важливо усвідомлювати, як наш внутрішній стан, наші думки та дії впливають на те, що відбувається в нашому житті. Тривога, страх, негативне мислення і самокритика – все це може створювати навколо нас негативну енергетику, яка притягує невдачу. Тривога створює тілесну напругу, що може негативно впливати на самопочуття і рівень енергії. Страх може зробити вас здобиччю. Інші люди і навіть тварини відчувають цей страх, і якщо вони налаштовані агресивно щодо вас, це може призвести до складних ситуацій. Крім того, внутрішні переконання і страхи не дають нам досягти своїх цілей. Якщо ви ненавидите себе, постійно себе звинувачуєте, дорікаєте у всьому, ви підсвідомо накликаєте на себе покарання, і цим покаранням можуть бути постійні невдачі. Якщо ви песиміст, у вас немає надії на успіх. Ви самі доводите собі свою правоту і раз за разом терпите невдачі. Коли ви недостатньо добре про себе думаєте, ви не отримуєте від життя того, що заслуговуєте. Ваша низька самооцінка обмежує ваші досягнення. Вселенська мудрість говорить нам, що для того, щоб досягти удачі на нашій планеті Земля, необхідно діяти на трьох рівнях. Це людська удача, земна удача та небесна удача. Першим кроком на шляху до покращення людської або особистісної удачі є усвідомлення існуючих внутрішніх блоків і готовність прийняти їх. Замініть негативні переконання й думки на позитивні афірмації і твердження. Це не лише змінить ваш внутрішній діалог, а й почне притягувати у ваше життя позитивні події. Важливо постійно працювати над своїми страхами і обмеженнями та відмовлятися від негативних установок.
і навчитися бачити у кожній ситуації можливості для зростання. Визначте, куди ви хочете рухатися, і починайте робити конкретні кроки до своїх цілей. Навіть маленькі дії можуть привести до великих змін, якщо їх здійснювати регулярно і цілеспрямовано. Оточіть себе людьми, які підтримують вас, поділяють ваші прагнення і можуть стати джерелом позитивної енергії. Спілкування з такими людьми може значно покращити ваш емоційний стан і зміцнити віру в себе. Покращення земної удачі відбувається завдяки очищенню і гармонізації свого життєвого простору. Можна скористатися наукою феншуй або васту. Також добре проводити час на природі і навчитися заземлятися. Для покращення небесної удачі цінними інструментами будуть медитації, молитви, духовні практики, духовний розвиток. Вони допоможуть вам на шляху до досягнення гармонії з Всесвітом. Дякуючи Всесвіту і вищим силам за те, що у вас уже є, ви не лише покращите свій настрій, а й почнете притягувати більше хорошого у своє життя. Пам'ятайте, що кожна невдача – це лише урок, а невезіння – тимчасове явище, яке можна перетворити в удачу за допомогою власних зусиль, позитивного мислення, глибокого самопізнання і духовного розвитку. Всесвіт підтримує вас на кожному кроці вашого шляху та надає незліченні можливості для зростання і самореалізації. Головне – це вірити у себе і не боятися йти вперед, незважаючи на всі перешкоди. Адже саме такі випробовування роблять наше життя багатшим, а нас самих сильнішими і мудрішими. Ми маємо все необхідне, щоб подолати будь-які перешкоди на шляху до своєї мрії. Пам'ятайте, що кожен день дає вам новий шанс стати кращою версією себе. І на завершення цього відео ми хочемо поділитися з вами чудовою дієвою афірмацією для досягнення успіху в житті. Повторюйте її щоранку або в будь-який час, коли вам знадобиться внутрішня підтримка і віра у себе. Успіх у теперішньому, успіх у майбутньому, успіх – небо наді мною, успіх – земля піді мною, успіх веде мене до успіху. Успіх у теперішньому, успіх у майбутньому, успіх – небо наді мною, успіх – земля піді мною, успіх веде мене до успіху. Успіх у теперішньому, успіх у майбутньому, успіх – небо наді мною, успіх – земля піді мною, успіх веде мене до успіху.
Нехай удача завжди буде поруч з вами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал та діліться цим відео з іншими. Дякуємо вам за увагу!